Який сніг на дотик? Він холодний, легкий, пухнастий. Якщо я стисну долоню, що відбудеться? Чому долоня стала мокрою? Поміркуйте, діти, як утворилася сніжна куля. Наступний дослід. В дві склянки наливаємо воду. Червоний круг – гаряча вода, синій – холодна. Ваші припущення, діти. Що відбудеться? Чому під склянкою з гарячою водою не стало снігу, а під холодною сніг залишився? З'ясуємо, як сніг поводиться в воді. Він плаває і миттєво тане. Ваші припущення, діти. Чому так відбувається? Скільки води зі склянки снігу можна отримати? Я припускаю, що стільки. А як гадаєте ви, діти? Перевіримо? В теплому приміщенні сніг розтав, і мої припущення є невірними. А як щодо ваших припущень? Зафіксуємо висоту заповнення банок снігом та льодом. Поставимо банки в тепле місце. Спостерігаємо, чи зміниться об'єм талого снігу та льоду. Чи буде цей об'єм однаковим? Зробимо висновки. Сніг рихлий, тому розтанув швидше. В банці, де був лід, води більше. Білий сніг став прозорою водою. А чи чиста та вода, ми з'ясуємо за допомогою фільтру. Дивіться, малята, скільки бруду залишилося на фільтрі. Зробіть власні висновки, чому не можна їсти сніг.